Ми роду козацького діти, ми любимо сонце і квіти, і сонце шле нам свій привіт, землі української цвіт.
Ми прийшли сюди сьогодні, щоб вести запеклий бій. Тільки ні, не кулаками, а в запеклій дружній грі.
Нам ще утверджуватися, але ми готові, і волю вже не відпустимо з рук. Боротись будемо у кожнім слові, у прагненні святому до наук.
Душа наша, українська, не вода в ній, кров тече. Козаку найперше воля, козаку найперше честь.
Лиш борися, не мирися, радше впадь, а силу не трать, гордо стій і не корися, хоч пропадь, але не зрадь.
Пам'ятайте про тих, що не встали, як впали. Пам'ятайте про тих, що не встали, як.
Пам'ятайте про тих, що згоріли, як зорі, такі чисті і чесні, як повітря прозоре.
Пам'ятайте про тих, що за правду повстали.
Пам'ятайте про тих, що лягли на заставах.
Пам'ятайте про тих, що стрибали під танки, є в місцях невідомих невідомі останки.
Пам'ятайте про них і в праці, і в пісні, хай відомими стануть всі герої безвісні.
Від заходу вкраїнського й до сходу ми єдності ланцюг протягнем знов, посієм між людьми священну згоду.
Ми разом – це основа всіх основ. Тепло сердець здолає ворожнечу і об'єднає всіх свята мета.
Тримаймось разом. Ми велика сила. І не забуваємо, що батьківщина в нас одна. Я Україна і всі Україна. Тільки разом ми єдина родина.
Хай, добрі люди, вам щастя буде, хай доля на все роздолля, а до того літ перебагато, на добро і згоду. Хай не буде переводу козацькому роду.